You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Соня! Дай цьому. Зайшли з Леву свою групу, попити водички попросив. Водички попив. Ну, тут, знаєте, група так група, прям окремо. Зараз ідемо. Окремо спальня кімната у них, ванна кімната дуже там велика. Он скільки іграшок, кухня яка шикарна, ось за стільчиками можуть сидіти. Он навіть дивлюся, для дівчаток дзеркало, да, типу перукарня, дуже багато іграшок, всі гарні іграшки. Ну, загалом класно. Да? Фортепіано тут стоїть, і у них 2 рази на тиждень музичне і англійська. Ну, це одна етаж. Ось книжечки. Треба свої запропонувати, <laughs> чи потрібні.
Мама, пись.
І тут, до речі, окремо спортивна зала. І Левчика шафка. Звичайно, вона буде з рибкою. Це ж рибкін. <laughs> Так, зараз подивлюсь, що там, бо взагалі не пам'ятаю, що вже там лежить. А, і он новенькі шафки доставили, це ще старенькі. Ну, класно, класно. Це твоя?
Да.
Клас. Не люблю знімати, коли ще хтось окрім мене на кухні. Ну, так от. Не дуже, звісно, вони хлопчачі, мені здається, ці носки. Але мені сподобалось, я їх взяла для Левчика. Тут окремо Фозі, окремо Сінсей. До речі, в Сінсеї взяла ось такі штанці з двох штучок. Вони, звісно, не такі прям теплющі, але трошки утеплені. За 300, 389. Ну, понятно, можна, звісно, не в сезон купувати, це набагато дешевше, по знижкам. Ну, тоді не купила, ось зараз, будь ласка. Дві штучки, щось ще Сінсей у мене був. Ось це. Це вже прохолодно, то Левчику будуть рукавички, вони тоненькі, це зараз от на таку прикрити від вітру. В садочок одні покладу. І Соні носочки рожеві були. Коротше, я набрала щось, що мені треба було ще, щоб знижка була через промокод той, що в додатку можна активувати, мінус 200 гривень, так би воно дорожче було. А, колготки ще Соні, ось дві штучки за 79 гривень, її якраз розмір. У мене колготи, в принципі, і є, але теж зараз на таку погоду тоненькі можна під штанці піддягти. Так, це Сінсей у мене був на 465 гривень, але насправді там би більше було, бо мінус 200 гривень було з цього.
Так, потім далі Фозі. Тут у мене Соня в таких от умовах. В таких умовах знімаю. Левчику, це теж Левчику. Навіть по цінам не знаю, я так брала, оце, здається, 129 були, але зараз такі так подорожчали колготки, просто жах. Оці теж треба по чеку подивитися, теж мали бути 119, але чи така ціна, бо там дуже хитро вони пишуть в цьому супермаркеті стосовно цін, типу знижка, а там указано на що конкретно, якщо ти саме те не взяв, то значить вже буде інша ціна. Теж носочки цього разу, бачите, я набрала всього. Це теж Левчику колготки. Здається, оці аж 155 мають бути. Ну, дорого, дорого. Чек на 2300. Що тут? Хочу олів'є. Писали за олів'єшку, як улюблена страва з дитинства. І от я після того просто думаю за те, що я хочу олів'є. Якісь апельсини такі дивні, пакетик цей був порвався, такі продовгуваті. Ну, тут майже кілограм, трошки навіть більше. Так. Сир був по знижці 9%, 69 гривень. Тому взяла, взагалі у мене ідея зробити хачапурі, тільки якщо хтось сулугуні купить. Комо, знижка була мінус 50%, це значить 200, по 290 за кілограм, десь так приблизно. Такий шматочок. Взяла філешку, як я хотіла, але треба не затягувати, і сьогодні бажано його поставити готуватись, бо ж аж на 370 гривень, ну, бо філе індиче дороге. Он по 315 гривень за кілограм. Тут більше кілограма було, бо вони ж такі взагалі великі, ці ще маленькі, можна сказати. Теж на знижці оцей був Філчіз, він мені подобається, і по смаку він норм, і по складу норм. 60, по 69 гривень. Бо в АТБ ото їхній не завжди делюкс, чи як він не завжди на знижці. Нарешті вівсяна крупа була, але лише плющена, не зерном, а плющена була. Але плющена це теж ок. Головне, щоб не оті пластівці. Банани, не пам'ятаю, 60 чимось. 61,90 за кілограм. Йогурт ось такий і невеличку взяла, бо минулий той турецький стояв дуже довго, і я його всунула у оладки, бо його так їсти ніхто не хотів. Так, далі. Ну, це, понятно, майонез для цього, хоча можна самому зробити, але це довго. І я не впевнена, що тоді я взагалі хоч щось зроблю. Маленькі взяла львівські дріжджі, щось хочеться якоїсь уже випічки. Вам теж, коли похолодало? Так, Гомілки, це зараз на вечерю буду. Дві штучки. І це на супчик. Не було по знижці моєї улюбленої курочки. Здається, вона аж майже по 200 за кілограм, оцей стегно. Мабуть, тут не написано, там по ціннику треба дивитися. Ну і все, і оце на 2300. Хто мені сказав, що буде легко? Я ж знала, що буде нелегко. Соню доготовлюю. На руках таке буває, не часто, але буває. Або тоді взагалі нічого не роблю. Зараз вирішила доготовлювати. У мене є ось така штука з Ікеї. Це для яєць. Ну, я його під яйця використовую, здається, воно саме під це і є. Ну, хоч трошки, та допомагає. Не знаю, де вам її поставити, щоб було видно. Ось, наприклад, в такій ситуації, коли Соня на руках, раз, і вже майже порізане яйце. Зараз на половинки. Вам не видно нічого. Ось так зробила. Раз, і однією рукою можна порізати. Це олів'є вирішила відразу робити. І однією рукою хоч якось да можна це доробити. Бо там мені небагато залишилось. Так. Взагалі, я думала, що це безполезна штука. Ну так, можна покористуватись ось в таких ось випадках. Ось так. Левчика посадила, мультик дивиться, щоб він мені тут Соню, ну, Соня у мене півгодини пролежала на підлозі. На килимку, на килимку, на килимку. Ой. І паралельно з цим потрібно, вибачте, гавкати. Уроки зробили. А чого уроки не робите? А прибрались у кімнаті. А що ви маєте зробити? Виходьте з туалету, сидять по півгодини. <laughs> Смішно, да, Сонь? Оце отаке. Вечорами у нас. Мені взагалі іноді здається, що ми з Денисом якесь таке специфічне хобі собі завели. <laughs> Щовечора у будні дні нічого ж ти для себе взагалі часу не маєш. Лише на дітей витрачаєш. І більшість цього часу витрачається на дорослих дітей. При тому, що вони могли б самостійно все робити. Я пробувала нічого не робити. Тоді взагалі нічого не робиться. От нічого не робиш, нічого і не робиться. Да. А на Діану, як вчителі, стали жалітися. То не виконує, то переговорюються з ними. Та, в общем, отак. Дороблюю однією рукою. Залишилось мені туди горошок покласти і свіжого огірочка підрізати, і все. І вже салат зробила. Олів'є. Ходили на Нову пошту з Ільєю приміряти ці ботинки, кросівки, не знаю, як їх назвати, кін. Вони реально дуже класні. І ціна на них лише 1500 була. Тому я вам дуже раджу звернути на це увагу. Вони аж до мінус 20 градусів, вони реально такі теплющі. Можна подивитись на марафоні онлайн. Я замовляла на Нову пошту з приміркою. В принципі, була безкоштовна доставка, але потрібно було потім за накладений платіж заплатити. Ну і добре, що так зробила, бо просто по розміру ні мені, ні Ілюші не підійшли. Там ці є у розмірі були 6 і 7, американський, ну тобто там 38-39. Так, любі, вітаю. Якщо мені Соня дасть показати, то покажу. Вчора, перед тим, як заїхати до Левчика за Левчиком в садочок, я заїхала на базар. Купила полуницю, дуже смачна. Купила брокколі і купила печериці. І це все я удачно забула в машині сьогодні, лише коли відкрила багажник, я зрозуміла, що воно там. Ай, таке. Соня не хоче лежати, не хоче сама бути. Та, Сонь? Так, сьогодні вже. Це вже пакет із сьогодні далі. З'їздила, взяла, забрала каву. Знову взяла оцих Київська міська ростерія. Це Кіріньяга, Кенія. Я дуже люблю кислу каву. Арабіку, але саме кислу. І от Кенія це саме така. Але саме Кіріньягу я вперше буду куштувати. Не знаю ще, як вона буде по смаку. Якщо цікаво, потім скажу. Якщо хтось напише, якщо комусь це цікаво буде, бо не кожен любить кислу каву. Це тепер базар вже пішов сьогоднішній. Тут небагато. По 25 за кілограм, отака ось гарбуз такий. Хочу, не прям солодкий, розрізали, бо він мега великий був.
Тут ну, трошки більше, ніж на кілограм. Не прям солодкий, я сирим куштую. Можна куштувати, але не дуже. Взяла мигдалю 200 грамів, але не смаженого. Смажений, звісно, смачніший, але корисніше горіхи ось такі не смажені. Ну, це так. Взагалі, раніше вважалося, що їх вимачувати прям треба і тільки вимоченими їсти. А потім, знаю, якісь були знову досліди, о, які зробили, дивлюся. Бачите, щоб відкрити зручно було. Бо раніше просто відрізала. А це ось такий зробили піптик, потягнеш і відкрити можна. Цікаво. Да, стосовно горіхів, то можна не мити, а от крупи потрібно промивати перед готуванням. Бажано ще трошки замочити, але хоча б промити гарно. Потім ошийок взяла, ошийок. Тут гарний такий, не буду відкривати, тут гарний такий шмат більше 1,5 кілограма, 1600, здається, чи півтора, ну, коротше, на 550 гривень, по 350 гривень за кілограм аж. На секундочку. І диню взяла. Диня, типа ото амал, не знаю. Вона, ну так собі, середньо пахне, може і не буде така солодка, не знаю. По 55 за кілограм. І домашні яйця. 4 десятки домашніх яєць по 90, а одні ці тут 8 штук з подвійним жовточком, то вона, ну це інша. За 100 гривень я взяла. Ось такі. Я це проїжджала сьогодні, поїхала за кавою. Каву там забираю в Голосіївському районі. Ну, або вони безкоштовно присилають від 800 гривень. У мене то було на це, але вони б це завтра лише прислали. А кави взагалі немає. І я прийняла швидко рішення поїхати забрати. Ось, і на зворотньому шляху їду, дивлюся, а базар же там в іншому місці сьогодні. Думаю, о, не з'їздила, яєць не взяла на вихідних, то треба хоча б зараз взяти, бо там люди саме такі домашні теж виставляють смаколики. В общем, трошки скупилися з Сонькою. Розвісила сьогодні одне прання, а зараз хочу трошки покуховарити. Вечерю не треба готувати, там є що таке, знаєте, не люблю такого, але там є що доїдати, грубо кажучи, і на всіх вистачить. Тому, а хочу приготувати хачапурі і бажано ще шарлотку, бо яблука лежать, було б ідеально. А там як воно буде.
Знаєте, зараз так <laughs> про себе сміюся. Зараз покажу вам. Коли є діти. Та-дам! Зранку залишилось молоко. Зараз пообідала, думаю, о, ну доп'ю молочко, що там його залишилось? <laughs> Випиваю, ну от бачите, там якраз <clears throat> позначка. І оцієї штуки не було там видно. Але Лев умудрився це. А це його вода зранку стоїть. Машинка. В общем, у нього зараз період, коли він все кидає так. Але оце, звісно, це сильно. <laughs> Повеселило. От як можна було такенну посилку, тут вказана фактична вага 10 кілограмів, дотягнути разом з малою дитиною, із Сонією. У відділенні не було клієнтів, і ця дівчинка бачила, що я паркувалась під відділення саме. І вона мені каже, давайте я вам допоможу, і вона мені прямо в машину поставила. А тут уже, коли я приїхала у двір, то Соня в автокріслі. Я в автокріслі її несла в автолюльці, а коробку і коробку, коротше. А все тому, що тут же продукти, це ця рибка. Відправили її вчора о 6-й. Вони попереджали, що вона буде заморожена. Із Запоріжжя відправляли. Сьогодні ось вона приїхала, ну, буквально півгодини тому. Думаю, треба бігти її забирати, бо це ж продукти. Ну, щоб воно не перевелося нічого. Це, дивіться, вже 4 години залишилося. Ну, 20 годин вона була не в холодильнику. Тому зараз швиденько розпечатую. Так, ось так в термобоксі воно прийшло. Ну, я за нього доплачувала. Там в мене на... Ну, взагалі небагато. Вони 50 гривень, здається, взяли за пакування, плюс доставка мені була 120, 170 гривень плюсом. Це треба ще порахувати, що вигідніше, чи просто в магазині десь знайти, в магазині купувати, чи у них. Але ось дивіться, сьомга слабосолена, 500 грамів. Я брала 225 гривень. Побачу на неї, яка вона, можливо, там, то, знаєте, погані обрізі лише, але побачимо. Фарш лососовий 500 грамів, 130 гривень. Шматки лосося асорті преміум, шматочками такими, плюс-мінус 500 грамів вага, 595 за кілограм, я так розумію. Тут у мене було кіло 13, 672 гривні. Медальйон лосося зі шматочків. Да, це я брала спробувати. 450 грамів, 155 гривень. Котлети лососові, це теж спробувати просто, 133 гривні, 500 грамів, скільки там їх цікаво по штучкам. Обріз лосося, ну, але писали, що вона там має бути гарна, без шкіри та кістки. 1 кілограм, 400 гривень.
Лосось бутербродний, 200 гривень. А що це бутербродний? Я навіть не пам'ятаю, що це. <laughs> 64. І термопакування, да, ось вони включили його 50 гривень. Все, відкриваю. Вау. Так. Я думаю, що доїхало норм. О, дивіться, вони поклали заморожену воду, і вона лід ще всередині. Там лід, ну, воно видно. Клас. Молодці. А, навіть дві, дивіться. Супер. І воно приїхало, ну таке, знаєте, трішки-трішки, наче підроставше, але воно ще заморожене. Ось ці медальйони з лосося. Ой, так цікаво, їх в грилі я, мабуть, зроблю якось, але не сьогодні, не завтра точно. Потім оце котлети. От котлети розтали. Треба швидко поставити, мабуть, чи зготувати їх, чи на вечерю є. 5 штучок виходить на 500 грамів. Значить, це по 100 грамів штучка, якраз кожному з нашої родини. Якщо, звісно, всі будуть. Так, це слабо... А, це лосось бутербродний. Угу, я зрозуміла. Теж слабосолений, але такий порізаний прям мілко. Ну, мабуть, ці обрізі різні мілкі. Сьомга, сіль, цукор. Ну, цукор присутній. Угу. Потім паралельно поглядаю, у мене Соня на балконі тепер спить. Обріз лосося. Оце що 1 кілограм, 400 гривень воно коштувало, 399. Ну, нічого так, наче, знаєте. Нічого, там на киш, на пироги, та просто так, ото, знаєте, приготувати. Я думаю, гарно піде. Потім шматки лосося. Ну, ці, звісно, преміум так собі виглядає, мені здається. Бо на картинці були покраще. Ось хвостова частина бачу, а це просто філешки такі. Ну, побачу. Потім сьомга слабосолена. Цікаво. Ну, я дістану, вже її заморожувати не буду, дістану потім. І фарш лососовий. Ну, схожий такий прям на фарш, дивіться. Прям рибний фарш. Не такий, як я колись була купила щось в магазині, господі, плювалася, коту давала, кіт не хотів їсти. Я задоволена поки що, а по смаку поділюся з вами пізніше. Запеклося дуже.
Ось такі хачапурі вийшли. Діти кажуть, що дуже смачні. Робила по рецепту Клопотенка. Завтра скуштую. Ну, ще ж від плити, знаєте, залежить. Це Соня мені тут допомагає. Ось, стосовно плити. Чи менше тримати, чи менше температуру зробити, щоб вони не такі прям запечені були. А зверху взагалі фольгою прикривала, щоб не пригоріло. Ось, ну а так діти зацінили і сказали, що смачно.